Теплі слова зігрівають зсередини. У Хмельницькому стартувала щорічна благодійна акція «Великоднє дерево надії».
Ви рятівники нашого майбутнього. Повертайтеся живими.
Дякую, що захищаєте нас.
Такі листівки із побажаннями, листи, малюнки або маленькі подарунки закликають залишати усіх охочих. Так хочуть підняти бойовий дух пораненим бійцям. Хмельничанка пані Лілія взяла участь в акції. Каже, це важливо.
І ми маємо показати те, що ми солідарні з тими людьми, які нас захищають, щоб вони знали, що ми дійсно їх чекаємо, ми чекаємо їх живими, здоровими, і щоб вони завжди знали, що ми в них віримо, що ми в них завжди будемо бачити нашу опору і надію на світле майбутнє.
Лише за день понад 20 людей вже написали свої побажання військовим. Організатори акції кажуть, щасливі, що відвідувачі не проходять повз, адже нашим захисникам важливо відчувати себе цінними повсякчас, особливо у Великдень.
Діти вже з великим захопленням самі підходять, цікавляться. Ми долучаємо і батьків. От сьогодні, наприклад, самі найменші долучались до цієї акції. Ну і вона ще не закінчена, так що ми очікуємо ще старших діток, які також долучаться до цієї акції.
Захисників та захисниць потішать листівками напередодні світлого свята. Акція триватиме до 30 квітня. Після усі побажання відвезуть до медзакладів міста, у яких і перебувають бійці.
Локація з великоднім деревом, вона встановлена в басейні нашого спортивно-культурного центру «Плоскирів» по вулиці Зарічанська, 11Ж. Та в робочі години з 8 до 9 вечора можна завітати так і долучитися до акції.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.